В Росії найближчим часом планують створити глобальну міжнародну мережу з перевірки фактів та протидії дезінформації. Базою для такої мережі стане агенція ТАРС. Керувати та координувати дії такої мережі збирається така собі Марія Захарова, яка на поточний момент є речницею МЗС Кремля. І здавалося б, що така новина могла бути з якоїсь галузі фантастики або повною нісенітницею і повною єрундою. Тому що все інформаційне поле, вся російська журналістика – це суцільна пропаганда і дезінформація. Проте ні. Це об'єктивна, на жаль, реальність, з якою нам прийдеться зіштовхнутися найближчим часом. Ви на каналі «Правда про брехню», і зараз ми розкажемо, чому така ініціатива є великою загрозою і в чому тут прихована маніпуляція. Тож, в Росії анонсували створення міжнародної організації з перевірки фактів Global Fact-Checking Network. До неї, як кажуть росіяни, будуть входити вже на поточний момент представники понад 65 країн, це журналісти, всякі різні експерти і так далі. І ця організація буде боротися з міжнародними фейками і дезінформацією, які направлені проти Росії. Ну тож ми розуміємо суть цієї системи і цієї структури, яка буде створюватися. Але тепер ми про загрози. Перша загроза – це те, що ця мережа вже буде мати такий собі міжнародний статус. Тобто, очевидно, що вона направлена на аудиторію міжнародну, і вона буде показувати і демонструвати всьому світу реальність ту, яку малює Росія. Тобто ті факти в лапках, які російська пропаганда видає за дійсність, вони будуть нав'язуватись інформаційному полю і читачу за кордоном. Друга небезпека – це те, що Росія намагається поставити собі на озброєння найбільш дієвий інструмент протидії власній пропаганді дезінформації, який був представлений міжнародною спільнотою і українськими фактчекерами також. Десятки організацій по всьому світу і десятки фактчекерів в Україні виявляли сотні російських фейків і вкидів протягом не тільки повномасштабного вторгнення. Ці фейки і пропагандистські вкиди виявляли ще починаючи з 2014 року, коли Росія розгорнула гібридну війну проти України і проти партнерів України, які тоді її підтримали. І от тепер Росія, грубо кажучи, створює альтернативу фактам і альтернативу отим всім протидіям. Мовляв, дивіться, те, що говорять про Росію, може бути інакшим. Те, що говорять про Росію, може мати інше фактичне і інформаційне підґрунтя. Чому ви не будете слухати нас? Тож, як і раніше, російська пропаганда буде малювати нам певну альтернативну реальність. Але тепер, і на жаль, це вже буде оформлено у певну систему і в певну мережу, яка буде мати статус міжнародної. І тут ми підходимо до третьої небезпеки і маніпуляції, яка криється в цій ініціативі.
На поточний момент із 2015 року успішно функціонує реальна справжня мережа фактчекерів. Вона називається International Fact-Checking Network. І ми бачимо, що вже навіть у назві Росія намагається дублювати назву цієї міжнародної визнаної організації. Вона була заснована, як ми говорили, у 2015 році Інститутом вивчення медіа Poynter. Цей інститут був заснований аж у 1975 році таким собі достатньо видатним і активним журналістом і дослідником Нельсоном Пойнтером. І вже в 2015 році, коли стартувала мережа, вона набула такого собі достатньо серйозного статусу, тому що в основу цієї мережі лягли напрацювання цієї школи медіа, яка розвивалася багато років. І був сформований цілий кодекс, цілий низка правил, за які мають перевірятися факти. Був створений кодекс фактчекера, який мають проаналізувати, прийняти, підписати всі фактчекери світу, які хочуть війти в цю організацію. На поточний момент в неї входить більше 80 організацій з більш ніж 50 країн світу. Вони проходять жорсткий відбір і, зважаючи на це, ця організація користується дуже великою популярністю і вона має дуже високий статус. Так, наприклад, у 2021 році організацію вже пробували номінувати на Нобелівську премію миру за внесок у боротьбу з глобальною брехнею. Під час ковіду у 2020 році на базі міжнародної організації фактчекерів була створена ініціатива по протидії фейкам і дезінформації, які тоді просто вибухнув інформаційний простір про коронавірус. На час створення цієї ініціативи було об'єднано 99 організацій з понад 60 країн світу. І вони створили базу з понад 10 тисяч перевірок для того, щоб спростовувати і фейки, доносити правдиву інформацію до користувачів, які ставали дійсно жертвами тих фейків і маніпуляцій про коронавірус. Сьогодні жертвами фейків і маніпуляцій, пропаганди, дезінформації російської стають так само десятки тисяч людей в Україні, по всьому світі. А головне, ця пропаганда повністю отруїла мізки самих росіянців. Саме тому вони лізуть в цю війну, саме вони тут гинуть штабелями для того, щоб вірити в якусь побєду і освобождення. Все це робота російської пропаганди. І, на жаль, зараз вона перейде на новий рівень. Вона буде дискредитувати реально існуючу фактчекерську організацію, буде дискредитувати взагалі сам принцип фактчекінгу, тому що він буде просто перевернутий з ніг на голову. І вона буде дискредитувати взагалі систему перевірки фактів. Чому? Тому що ніякого кодексу велику долю вирогідності ця російська організація дотримуватись не буде. А чого вона буде дотримуватись? Вона буде дотримуватись методичок російської пропаганди. Чому я це стверджую? Тому що за час війни ми вже бачили, що Росія створила цілу мережу своїх організацій, структур, медіа, які нібито борються з фейками дезінформації, а по великому рахунку є частиною російської дезінформації. Так, наприклад, існує такий телеграм-канал, розгалужений з десятками якихось ще дрібних відгалужень і секцій, які називаються «Фейки війни». І там російські пропагандисти, але вони себе мають як за фактчекерів, спростовують все те, що ми намагаємось доказати як російську пропаганду. Але тут питання, як вони це спростовують. Ми проаналізували на декілька таких спростувань в лапках. Наприклад, заяву Зеленського про те, що миротворці, яких планують європейські країни прислати в Україну після перемир'я або припинення вогню, стануть таким собі фундаментом майбутньої безпеки. Так от, російські фактчекери в лапках спростовують це тим, що це абсолютно абсурдно, і Путін сказав, що це навпаки підірве якісь там засади безпеки самої Росії. Далі. Заяву, наприклад, Андрющенка про те, що Росія вивозить з окупованих територій і особливо з Маріуполя культурні цінності, вони спростовують словами і заявою Лаврова про те, що ні-ні-ні, ми не вивозимо культурні цінності, вони навпаки лежать в музеях, виставляються, і люди ходять туди їх дивитися. Або інший варіант спростування про те, що Україна, за словами Володимира Зеленського, є гарантом продовольчої безпеки у світі. Фейкороби або фактчекери в лапках Росії спростовують це тим, що для того, щоб, мовляв, бути гарантом продовольчої безпеки, треба, мовляв, щось вирощувати. А в Україні нічого не вирощується. От подивіться, здорожчав навіть борщовий набір, і спростовують заяву Зеленського про продовольчу гарантії від України у всьому світі тим, що у нас подорожчав борщовий набір. Так, він може подорожчати, тому що йде війна, тому що виробництво тих же овочів стає дорожчим, але суть не в тому. В такому спростуванні прихована відверта маніпуляція, тому що російські в лапках фактчекери приховують той факт, що Україна, починаючи там з 19-20 років і навіть під час війни входила в п'ятірки в десятки аграрної продукції по різних категоріях. Вони це не хочуть визнавати, тому що що? Тому що це буде спростуванням їхньої ж брехні, які вони називають фактчеком. Тож, друзі, готуємося до таких викликів і залишаємось з нами, тому що в нас ви можете почути, побачити і дізнатися про такі приховані сенси російської пропаганди. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і будьте з нами на каналі «Правда про брехню».